Сьогодні, чотирнадцятого вересня, в смт Богородчани по вулиці Шевченка сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Кіа Sorento» на необладнаному, неосвітленому пішохідному переході під час дощу збив неповнолітню дівчину, яку госпіталізували до лікарні. На місці Д Т П працює наряд патрульної поліції. Не будемо вдаватися у подробиці, наскільки у цьому Д Т П є провина водія автомобіля. Нехай у цьому розбирається поліція. Але провина місцевої влади у цьому та інших дорожньо-транспортних пригодах Богородчан очевидна. Вже більше року на дорозі у Богородчанах відсутня будь-яка розмітка. Не з'явилася вона і після покладання другого шару асфальту більше місяця тому і відсутність люмінесцентних дорожніх знаків, пішохідний перехід та зебри. Не забудьте підписатися на канал Golos IF, дізнавайтеся новини міста Івано-Франківська та області першими.